На ютубі Влада Волошина, Тарас Загородній, політолог, разом зі мною сьогодні. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Бачите, вмикаємось, Тарасе, там в Штатах прокидаються всі, і вже одразу всі звертають увагу на біржу і на все те, що там відбувається. Як вам старт нового дня?
Чудово, нафта по п'ятдесят.
Чудово.
Да. <laughs> Це, це для нас головне. От. Ну, дивіться, давайте, якщо серйозно, у нас е, ну, трохи не розуміють ситуацію в США, те, що йде корекція ринку, він і так давно був переоцінений.
Так.
Там і так був відрив віртуальних активів через масовий друк грошей ще з дві тисячі восьмого року. Він і так був неадекватним. А зараз е, Трамп робить все для того, щоб відбулася корекція ринків, так, щоб вигідніше було вкладати у промисловий реальний сектор економіки, і, в принципі, вся його політика на це спрямована.
Mm-hmm.
Чи вони провокують світову економічну кризу? Ну, так, провокують для перезапуску своєї економіки, але для нас це дуже добре. Трамп вже обіцяв ціну по нафти по сорок. А от тільки ми думали, що він красиво це буде робити, там домовленості будуть, там з Саудівською Аравією і так далі. Він зробив це некрасиво. А перший, хто постраждає, це Росія. Це у них дуже, в дійсності, передінсультна ситуація їхньої економіки, тому що це вже нижче, нижче їхніх можливостей. У них і так там витрати державного бюджету більше на військові витрати, ніж в Радянському Союзі. А зараз іде ще ціна на нафту, нікуди не ділися удари по території Укр... цей, Росії з боку наших спецслужб. Он СБУшники влупили по цьому, по заводу, який виробляв оптоволокно в Саратовській області.
Так.
Ось, я думаю, що скоро ще теж будуть нагадувати собі по газогонах, нафтогонах. Я так розумію, Україна начебто взяла якусь зобов'язання набити по їхній енергетичній інфраструктурі, хоча росіяни це порушували неодноразово, але я думаю, що накопичується ресурс, час працює на Україну все рівно тут.
А, добре, до основної теми, яка фігурувала в заголовках і так далі, перефразовуючи класика Лермонтова «Прощай, немитая Росія», я такий заголовок зробив, знаєте, немитна Росія. Але от я якраз хотів розібратися в цій історії, чому все ж не ввели мит Сполучені Штати Америки, Росія, Іран, Північна Корея. Ну ладно, з тими там на, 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 найменше торгують. А тут дійсно не хотіли зашкодити перемовному процесу. Різні відмовки, чи так пояснення звучать.
Ну, давайте так. Чесно кажучи, плювати. Що вони запровадили і не запровадили. У них все рівно товарообіг з Росією три мільярди. Тут головне рецесія і падіння ціни на нафту. Ось що тут головне. Дивіться, вони поки що досі удають, що ну, намагаються врятувати Росію. Але нічого не виходить. Ну, не можуть вони врятувати Росію. Тому що зараз, тому що, як я вам говорив і знову повторюю, вони намагаються вирішити а, дві Дві задачі, які неможливо одночасно вирішити. Перезапустити економіку е, Сполучених цих Сполучених Штатів Америки, а це автоматичне падіння цін на нафту, і врятувати Росію.
Так.
І тому, що там запроваджують санкції, не запроваджують або мита, ну, не має значення а, на даний момент.
Угу.
Ну, нехай думають, що це можливо, але все рівно зіткнуться з жорсткою реальністю, що це неможливо зробити.
Зрозумів. Е, сьогодні е, зустрічав аналітику з точки зору там вартості вже та Brent і так далі, що відбувається з цінами на нафту. Направду, якось спаралелились ці процеси. Трамп вводить мита, а тут ще й з нафтою ОПЕК вимкнулися активно. Саудівська Аравія знизила ціну, до речі, одразу, моментально. Е, ми цей тиждень починаємо саме з цієї інформації. Можливо, комусь здасться, що так більше економічних питань піднімаємо, але направду це всі якось речі стали одномоментними і взаємопов'язаними. І от далі прогноз був наступний. Типу, вистачить грошей на півроку в Російської Федерації для того, аби так чи інакше фінансувати війну проти України. Хоча вже якщо сьогодні говорити про Уралс, який п'ятдесят чотири цілих три десятих долара, ну це зовсім не сімдесят, які вони запланували в своєму бюджеті. Ваше розуміння сприйняття того, скільки їм, ну як, вибачте, я вже так спитаю, залишилось?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що е, давайте так, падіння цін на нафту – це дуже добре все рівно, тому що це, це тренд і не на один рік, ну точно на більше року, можна вже зараз сказати, тому що криза в самому розпалі.
Угу. Так.
Тут питання, а до, скель, до якої межі воно може впасти.
Угу.
А тут різні можуть бути варіанти. Ну, наприклад, під час ковіду нафта нуль коштувала. В деяких місцях і мінус був, ну, тобі ще доплачували, щоб ти забрав нафту фактично, да?
Так.
Тому ми не знаємо, це, як це, наскільки глибока буде криза. Але те, що проблеми почнуться, це правда. Це без заперечення. Наскільки вони будуть сильно проникати, ну, тут інформації поки що недостатньо. Чому? Дивіться, тому що це зараз ф'ючерси. Ми не знаємо, що там законтрактовано, як у них там постачається ця нафта, да? В яких обсягах вона постачається і багато чого іншого. А, і тому тут важко сказати. Але те, що, те, що вже в цьому році, я не виключаю, навіть вже, ну сьогодні дивіться, перший квартал закінчується, те, що наприкінці другого кварталу вони вже будуть це відчувати і всім буде це очевидно. Е, ну, висока ймовірність, що воно так буде. А чому? Тому що вже рецесія почнеться, а рецесію яку провокують Сполучені Штати Америки. І тут, ну, просто немає гарних сценаріїв для них, якби вони не виходили. І всім стане очевидно, що, ну, дивіться, я, я чого ще думаю, що не все так добре, як вони говорять. А, я бачу це через ем, через проблему, пов'язану з тим, що е, американці дуже поспішали врятувати росіян. Але вони ж не хочуть рятуватися, тому що американці, ну, все ж таки розуміють реальний стан економіки і розуміють, що вони знаходяться перед інсультному стані. Ось, і не виходить, а росіяни самі не хочуть себе врятувати. А, а далі від багатьох факторів залишиться. В першу чергу ми повинні розуміти, що найбільш ефективні санкції – це удари по території Росії по енергетичній інфраструктурі. Дивіться, у них впала експорт нафти на тринадцять-п'ятнадцять відсотків після ударів по портах Новоросійська, по портах Бал- Балтійського моря. Ну, тобто це реальні санкції. Я думаю, що Україна накопичує ресурс, так?
Mm.
Для того, щоб, ну, закрити ту лавочку надовго. А там під осінь ще виникне питання, що Україна взагалі може шантажувати росіян, або виводити всі війська з нашої території, або всі замерзнути, бо газ... з газотранспортною системою щось може статися.
Це Балтійська, це Усть-Луга, здається, та, так називається.
Так, так, да, те, що там влітало.
А, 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 ну, е, про цей, до речі, про цей передінсультний стан ви говорили, до речі, я дивився ефір з моїми колегами, і я так собі думав, буду, був би я в цьому ефірі, я б запитав, а ці всі поїздки Дмитрієва і так далі, от знову він анонсує, що ми знову будемо зустрічатися.
Да.
Це вони так спішать, бо розуміють свою ситуацію, і саме от такого бізнесмена.
Да, да, дивіться, ну, дивіться, знову таки, ну, ознаки того. А, вимоги так званого енергетичного перемир'я. Це означає, що вони більше страждають, ніж ми.
Так.
Так? Далі, що вони завжди вимагали від цього, від е, е, так зване Чорноморське перемир'я, зняття санкцій. Їм не дивіться, їм від Россільхозбанку, їм потрібні гроші, дуже потрібні гроші. Тому що хитрість в тому, що, в принципі, цих на добрива і на продовольство і так особливих обмежень не було російське. Але їм конче не потрібні гроші. Те, що Дмитрієв там їздить, ну, слухайте, ну, дивіться, все впирається в Європу. Ну, це впирається. Давайте. Арктика, да, вони там говорять, давайте інвестуйте в Арктику. Зараз рухнуть ціни на нафту. Я так і бачу, як всі американські компанії, після того, як їх там гвалтували, забирали у них активи, всі біжать в Арктику добувати, да? Так от і бачу. Далі. Що зараз там якусь таку фішку вони придумають? Давайте будемо продавати в Європу російський газ через американські прокладки. Да?
Так. Так.
Ну, як там оце Північний потік і так далі. Але все куди приходить? Що ми, куди ми втикаємось? В Європу! Тому що американці не можуть скомпенсувати, не дадуть вони їм грошей, як в дев'яності давали. Вони не можуть скомпенсувати, наприклад, товарообіг з, з Китаєм, для того, щоб відірвати Росію від Китаю.
Ну, все впирається в Європу, да? А європейці показують такий жирний європейський кукіш і говорять, що ми санкції знімати Росії не збираємося. Взагалі там йшлося про те, що а, давайте будемо говорити про те, що а, будемо цих... А, нехай виводять взагалі війська з території всієї України. Тому все, все, то, що там Дмитрієв їздить, щось там домовляється, ну це не має ніякого сенсу, реально. Ні, я, я, я радий в дійсності, що у них є контакти все ж таки з американцями поза Москвою. Чому? Тому що Дмитрієву можуть пояснити, що наступне, а, прибирайте вашого психа, і тоді будемо розмовляти.
Не приберуть.
Ну, не приберуть тоді росіяни зі всього розмаху б'ються об бетонну стіну, об кризу. А, от і все.
Угу. Угу. Е, я зрозумів. І ще одна, ще один момент по всій ситуації, як ви кажете, Кукіш показує Європу. От бачимо навіть, ну, Європа зайняла зараз жорстку позицію, в принципі, в підтримці України. Да, ми можемо момент, бо е, навіть в світлі там мит, так чи інакше, от сьогодні як вони реагують і кажуть про що?
Да, да.
Ну, по-перше, все ж таки вони на етапі прийняття рішення щодо цих перших мит на двадцять вісім мільярдів доларів. А з іншого боку, навіть звучать від очільника Центробанка Європейського заява про те, що ми геть відмовимось навіть від таких речей, як MasterCard, Visa, Apple Pay, PayPal. Це ж взагалі тота-, тотальний треш.
Да, да. А що, а, а чим вони унікальні? Що вони не можуть їх повторити? Можуть їх повторити. Дивіться, тут же, знаєте, американці стикаються з реальністю. Да? Чому їм, наприклад, дозволяли там мати якісь там привілеї, наприклад, на європейському ринку? Тому що вони давали безпеку. Ну, наприклад, деякі проекти Airbus були е, змушені закривати під тиском Боїнга, який давив, давив в тому числі через ці структури. Там же розпальцовка була, ми тут безпекою займаємось і так далі, і так далі.
Так.
А тепер дивіться, що в який взаємозв'язок. Наприклад, після фокусів за відімкненням української зброї. Перше питання, навіщо нам американська зброя? Друге питання, якщо немає безпеки, нафіга нам американський бізнес на нашій території? Третє питання, навіщо нам долар? Ну, тобто це валиться, тому що це все будувалося. Особливий привілей Сполучених Штатів Америки був ці вісімдесят років, що вони виконують функцію поліцейського. Їм давали переваги по долару, давали переваги доступ на ринки. Он з Німеччини, до речі, у Німеччини гарні думки виникли. Треба повертати золотий запас США. Тому що згідно з умовами, мало хто знає, згідно з умовами по, по, по Другій світовій війни, Німеччину змусили золотий запас тримати в США. А тепер європейці говорять, а що у нас золотий запас робить в США?
Німеччина, да?
Третя за об'ємом в світі.
Да, да, да. Тобто всі, всі, всі говорять, пацани, пацани, з вами розмовляли, вам поступки робили, да? Тільки тому, що ви безпеку забезпечуєте. А тепер вони порахували, подивилися, навіщо вам американці в Європі? Виявляється, якщо перебудувати трохи структуру НАТО, так американці і не потрібні. Є українська армія, є українське В П К, так? Є Британія, є Франція з ядерною зброєю. І де тут американці? Тим більше, які ще грають з росіянами напряму, відкрито. Демократи, знаєте, хоч пристойність якось мали, вони все рівно грали з росіянами, але не так відкрито і відверто.
Угу.
І тепер європейці говорять, що ми MasterCard щось не зробимо? Нафіг. Що там? Е, аналога Apple і все цього? Нафіг. Що там? Twitter? Нафіг. Tesla? Нафіг. І виявляється, як Airbus запускає деякі проекти по виробництву військових літаків, в тому числі. Тому що у вас була домовленість, що ми платимо за еф тридцять п'ять, ви нам робите, ми вам даємо гроші. А тепер навіщо ваш еф тридцять п'ять? Навіщо він потрібен? У нас є свої літаки, ми зараз трохи їх модернізуємо, так? І в сучасній війні ваш металобрухт, який ще невідомо буде працювати по Росії, не потрібен. І все, і от утворюється окрема система, яка, ну, достатньо самодостатня.
Добре, Тарасе. Окей, і Раша там з її проблемами економічними, але ну, ми ж побачили цими вихідними протести в США. Тепер давайте трішки про Америку, тому що, направду,
Ой, слухайте, ну давайте, слухайте, ну де, де, де проходили, ви карту протестів бачили?
я Бостон, Вашингтон,
Ну, демократичні штати, да, ті, які не голосували за Трампа. Ті, хто голосували за Трампа, ніхто нікуди не протестував. Далі, ди...
сорок дев'ять згідно опитувань, все одно сорок дев'ять відсотків згідно опитувань, які підтримують політику Трампа, так чи інакше до сих.
А? Да, а, а о, який рейтинг у Камали Харріс, знаєте?
Ні, не звернув увагу, не бачу.
Аж десять.
Ого.
Да. Так що, дивіться, у демократів вони, ну, настільки, дивіться, що ви розуміли, Трамп є наслідком політики, яку вели демократи. Вони так загралися у цю крайню ліву туфту, да, що вони забули про народ Сполучених Штатів Америки. І тут чим скористався Трамп. І у Трампа, коли там говорять, хтось там імпічмент буде говорити, ну про що ви говорите?
Так.
О, дивіться, у нас тут навіть кричали, от там Маск підтримав кандидата там на, в якому штаті, на, по, на посаду судді і так далі. А паралельно знаєте, які вибори ще були? Палату представників. І по округу Вольца пройшов ще один республіканець.
Угу.
п'ятдесят сім відсотків набрав.
Вони ще збільшили свою перевагу в Палаті представників. Які там говорять, який імпічмент? Ну, хто там якусь цю маячню говорить? Два роки ще нічого Трампу не загрожує.
Я ж Ел, Ел Грін каже, в нього є місія, ну, звертаючись до Трампа,
Ну, да, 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 да. Я, і як ти це зробиш? Слухайте, там імпічмент не проходив, а навіть коли більш-менш п'ятдесят на п'ятдесят була, і навіть за підтримки своїх опонентів. А зараз, коли вони контролюють і Палату представників, і Сенат, так, от зараз буде імпічмент Трампу. Ну, слухайте, ну, це не, це не серйозно.
а, як казав е, Скотт Бессент, вдихніть поглибше, криза ненадовго, все <laughs> повернеться на свої.
Да, ну, теж, теж, теж правильний хід.
А ще що сказав Трамп, він на своєму борту номер один знову ж таки попро... ну як, звернувся і закликав Росію припинити обстрілювати. Йому не подобається бомбардування і так далі. Він одразу отримав реакцію, Тарасе. І там одразу та сама історія. Багато вирішених питань.
Да. Да, ну, вони продовжують плювати на а, Трампа, показуючи, що нічого вони змінювати не збираються.
Бачить?
Ну, тут, тут же ж питання, тут же ж питання в тому, що це більше престиж Сполучених Штатів Америки тепер страждає. Вони фактично легалізували Путіна, а тепер він на них відкрито плює з високої, з високої гірки. От, говорячи, що ми не будемо того, того робити. Ось, а Трамп не може дати, Трамп спробував взяти на понт Європу і Україну, а не вийшло. Не слабка ланка виявилась. І тепер вони бігають, я ж говорю, вони в тупіку знаходяться.
Mm. Там активно ще й е, нам відомо вже пані Спарц ввімкнулась своїми коментарями, що Україні потрібно зробити станом на зараз і так далі.
Ну, да, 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 да. Ну, ну і давай коментарі там у своїй Індіані, а не Україні. Тебе, ти, ти хто? Конгресменка Сполучених Штатів Америки? От в Індіану їдь і давай поради. У нас своя буде історія. Що там, хто кому що будемо робити, це ми будемо визначати.
Е, чи Трамп розуміє те, що як до нього ставляться і взагалі, чи йому байдуже абсолютно?
Ні, ну точно не байдуже, точно не байдуже. Ось, тому що я думаю, що він вже піднервовує, м'яко, м'яко кажучи, тому що це роздратовує, що нічого не виходить, що він обіцяв. А ось, ну так це його проблема, а не наша. Наше завдання, я говорю, зараз наше завдання працювати, щоб не сидіти даремно, працювати з корпораціями В П К Сполучених Штатів Америки, і, як я говорю, вести перемовини, щоб вони врятували репутацію американської зброї. Дали Україні три-чотири ескадрилі еф тридцять п'ять, щоб вони показали, як воно працює в Україні. Як вони це будуть робити, це їхні особисті проблеми. Отак от треба ставити питання. Треба, якщо з політиками не виходить, починати говорити з, зі спонсорами політики.
От так от треба працювати. А у них там проблеми, тому що європейці починають задавати запитання, навіщо їм потрібна американська зброя. Рубіо, до речі, нещодавно почав щось обурюватись, говорить, що, не дай Боже, не буде участі американських виробників в європейських тендерах по обороні. А що це сталося? Що таке?
Угу.
А чого такі світлі думки європейцям в голову почали приходити?
Це він
Да?
з Марком Рютте грає цю історію.
А?
На брифінгу з Марком Рютте на зустрічі він про це сказав.
Да, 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 да. Цікаво, а, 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 що, а що таке? А що таке? А що це до європейців? Ну це я ж говорю, це наслідок їхніх фокусів а, з відімкненням обладнання для України. Європейці почали задавати про а, слушні запитання, навіщо їм такий дороговартісний брухт, якщо він не буде працювати проти Росії.
Ну, слухайте, еф тридцять п'ять і тридцять п'ять, у нас тут з суботи на неділю знову черговий ракетний обстріл був, на, і в нас не останнього покоління Петріоти, там і системи П П О в Україні також, в принципі, знаходяться. Могли б і тут в цьому напрямку якось.
Ну, це теж, це теж тиснути треба. Хочете показати, що ви найкраще, давайте.
Ну, дивіться, але ж е, президент Зеленський каже, мовляв, треба довиконати те, про що домовлялися. Як виявилось, до сих пір ще не, не вся Україна отримала по факту.
Ну, все рівно вони будуть змушені виконувати. Слухайте, а Байден так нам поспішав. Це ж це те, що Байден повинен був зробити ще минулого року. Да? Він, він так теж дуже поспішав це робити і так далі. А так тиснути треба, показувати, що ви ненадійні партнери, якщо будете за нам затримувати.
Е, майже фактично під завісу нашої з вами зустрічі сьогодні, Тарасе, чи вірите в те, що дійсно там пророкують глобальну економічну кризу, якось в світі все дуже розвиватиметься за непередбачуваним сценарієм?
Ну так вона йде вже криза, вона вже розпочалася. Ну, Трамп провокує кризу для того, щоб перезапустити власну економіку. Ну і заодно качнути Китай, так, так добре, тому що невідомо, як себе Китай поведе при першій економічній кризі, яка так сильно його похитне.
М?
Якщо ще качне Китай, щоб у нього там було не дуже добре, ну це, це теж буде реально.
Ну, Китай відповів вже митами, бачите?
Ну, чудово. Чудово.
тридцять чотири відсотки.
Ну, чудово.
Те, що завозиться в... А, концерн Audi, до речі, перестав постачати свої автомобілі до Сполучених Штатів. Там і вони ризикують залишитися без британського бренду Land Rover і без бренду Jaguar, здається.
Да, чудово.
Будуть виготовляти свої Форди, Крайслери, Лінкольни і так далі.
Ну, це їхні проблеми. Наше завдання, наше завдання. А дивіться, нам, до речі, ж влупили мита десять відсотків. Як союзникам, як союзникам. Це тільки британцям дали десять відсотків. Так треба залучати виробництво в нашу країну. З нас можна туди експортувати з десятьма відсотками.
Ну, про українську кукурудзу я читав матеріал, це якщо там аграрну...
Де кукуруза, то херня, вибачте, була. Яка кукуруза? Виробництво треба заводити нашу кукурузу.
Ні, вироб...
Забудьте про... Це, це сировина, це просто коли торгують сировиною, а не продуктами переробки, це просто злочинці. У мене інших слів немає. Краще переробляти кукурудзу, робити там на фракції на різні амінокислоти робити, годувати свиней і так далі. От чим треба займатися. А те, що кукурудза, це просто злочинці, те, що це роблять, як сировину експортують.
І, і фактично підсумовуючи, ще одне питання, на яке я хотів звернути увагу, тому що ця зустріч була фактично перед минулим вікендом в Києві. Вона відбувалася, називається вона «Коаліцією охочих». Чи все те, що відбувається зараз у відносинах Трампа, чи не завадить е, тому, що цей процес буде тривати дуже довго, хоча і по факту було зрозуміло, і, можливо, ви зараз скажете, що це питання не одного місяця. Тому що...
Так швидше, навпаки, це пришвидшилось. Ну, фактично, ми бачимо формування нового НАТО без Сполучених Штатів Америки, де вибудовуються три центри впливу європейські. Це Британія, це Франція і Україна. Це фактично новий НАТО. Були вже представники Генерального штабу, вони ж тут не каву приїхали пити. Так, це процеси рухаються. Єдина проблема, що грошей ще немає. Ну, гроші потрібні для того, щоб вирішити питання на закупівлю зброї для України. От що нам потрібно в Сполучених Штатах Америки, от що зараз потрібно. І далі інвестуйте в наш В П К Україна, в нашому магазинчику готово вам зробити аналоги томагавків а, е, дешевше, так. Але для цього Україна теж кроки повинна зробити, те, що я говорив, експорт відкрити, а, забезпечити страхування військових ризиків, а, прибрати ці ідіотські норми для виробників, які отримують там штрафи, по три штрафи на одну дію, цей законопроект сто двадцять два п'ятдесят вісім повинен бути ухваленим, а, ну і так далі.
Спасибі, Тарасе, спасибі за ваш час сьогодні. Як завжди, цікаво, активно і дуже швидко минуло цих, минуло цих двадцять п'ять хвилин. Побачимось з вами обов'язково. Всім тим, хто підписується, також дякую. Тарас Загородній, політолог, був з нами сьогодні в цьому ефірі. Слава вам і слава Україні! Дякую за підписку, дякую за лайки і за ваші коментарі. Зустрінемось на Ютубі Влада Волошина.
До побачення. Героям слава!